А ми удвох, неначе причаровані, тій дівчині освідчитись ніяк не зберемо.
Дівчині освідчитись не наважилися, зате сказали чимало теплих слів своїм викладачам. У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права пройшов концерт, присвячений Дню вчителя. Він зібрав теперішніх педагогів і тих, хто вже на пенсії. Ветеранам у закладі особлива повага та шана. Вони виховали покоління достойних людей і продовжують залишатися прикладом для наслідування. А якщо так, то заслуговують усього найкращого, що є у житті. На цій думці зійшлися колишні та нинішні очільники коледжу.
Широкого визнання від студентів, колег, ну і керівництва теж визнання. Це немаловажно. Я б хотіла вам побажати відданих і незрадливих друзів. Я вам бажаю любячих і вдячних дітей і внуків.
Всім я хочу побажати чистого неба, всім хочу побажати здоров'я, щастя, нашим студентам особливо побажати, щоб вони професійно вчилися і в дальнішому продовжували своє навчання.
Цього року педагогічний колектив закладу поповнився трьома молодими викладачами. Вони вже пропрацювали тут місяць і трохи звикли до атмосфери, а на святі виразили свою готовність продовжувати започатковані у коледжі традиції та виконувати вчительську місію.
Головною місією вчителя є те, щоб знадобилася його праця, те, щоб він був би шанований, те, щоб його поважали і в майбутньому його згадували теплими словами, тоді, коли використовували ті знання і вміння, які, які вони здобули в коледжі.
Старші колеги підказують, студентам треба давати не лише ґрунтовні знання, але й ділитися з ними часткою свого серця і досвіду. дванадцять років, протягом яких Майя Мельничук викладала тут фізику, стали найкращими у її житті. Була наставником трьох груп і навчання не обмежувала своїм предметом.
Працювати сумлінно, щоденно. Цьому всьому треба було навчити. Навчити їх і доброму відношенню один до одного, і працездатності, і поваги один до одного. Це була важка робота. Головне – виховати. Навчити, звичайно, треба. Але головне – виховати громадянина України.
Рідні та улюблені, зверталися студенти до своїх учителів. Образ кожного з них назавжди залишиться у пам'яті. Педагог – це найголовніша професія. Не будь їх, людина не полетіла б у космос, а материки та океани були б невідкритими. За терпіння, щирість та витримку молодь словами, піснями і танцями дякувала всім, хто її навчає, виховує і просто створює сприятливу ауру. Гарні слова на свою адресу почули колективи усіх факультетів, наставники груп, адміністрація коледжу, бібліотекарі, технічні працівники.
Виступи викликали у глядачів то посмішки, то сльози. Зі сцени лунали твори вісімдесятих років про кохання, молодість і дружбу, а також сучасні про важку вчительську долю.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Скільки концертів бачив у своєму житті, але цей найвищого рівня, зізнався у завершальному слові Володимир Ольшевський. Подякував педагогам-організаторам, іншим колегам сказав, щоб артистам не ставили двійок, і пообіцяв, що незабаром теж заспіває.